Сьогодні приготувала страву рис із овочами. Ну і як завжди ділюся з вами, як я готувала її. Доброго всім дня! Сьогодні з'явилась в мене така ідея приготувати овочі з рисом. Чи рис з овочами, чи овочі з рисом. Ну так, хочу, щоб багато було овочів. У мене лежав перчик, такий різний тут. Потрібно було його використати. То я вирішила, спочатку думала овочеве рагу зробити, а потім вирішила, що це буде рис з овочами. Капуста. У мене також була така капустинка, що потрібно було її використати, пообрізала. І також піде вона у цю страву. Дві морквини. Морква також була тріснута, використовую зараз багато цього року тріснутої моркви, то я її зараз використовую. Дві морквини отакі. Середні. Можна й більше. У мене дві. І чесничок. П'ять зубчиків, такі невеличкі зубчики. І рис. Рис у мене трішки більше, як стакан. Десь до півтора стакана. Стакан у мене двісті мілілітрів такий стакан, промила вже рис. І зараз понарізаю овочі. Я хочу так понарізати не дуже дрібно, такими різними шматочками будуть вони. Кольоровий в мене перчик тут також такий і жовтий, і колобок товстостінний, і такий великий солодкий перець. Десь менший буде шматочок, десь більший. Так. Ну, перець буде так, моркву потру на тертушку, капусту також не буду сильно дрібнити. Отак розрізала і наріжу так. Тут рецепту якогось точно немає. Що є, чогось більше, чогось менше, і буде смачно. Цибулю поріжу отак на чотири частини, я також не дуже дрібненько буду різати. Нагрілася сковорідка, олія нагрілася, і я викидаю поки що цибульку сюди. І буду смажити злегка так. Підсмажу і потім сюди буду додавати моркву.
Підсмажилася трішки моя цибулька, додаю моркву. Моркву можна було і порізати соломкою або кубиками. Ну, у мене сьогодні спрощений варіант, я потерла на тертушку. І тепер нехай морква з цибулькою ще підсмажиться. Підсмажилася морква з цибулькою ще трішки. Викидаю сюди капусту і перець. І тепер нехай перчик і це все, капусточка, все обсмажується. Трішки присолю зараз. Перемішаю і нехай смажиться. Потушилися вже мої овочі. Я кілька разів прикривала так кришкою. Спочатку обсмажилися, а потім вже кришкою прикривала. Тепер додаю, отак вони зараз виглядають. Додаю часничок. Приправи в мене до м'яса з коріандром і часничком також, то я трішки цієї приправи додаю. Копченої паприки також трішки, карі і кілька горошинок, ну кілька, отак, духмяного перчику. Перемішаю зараз трішки. І додам сюди ще кілька ложок сметани. Дві ложки таких повних. І домашній кетчуп у мене. п'ять столових ложок тут у мене. Також сюди додаю. Тепер перемішую. Кілька хвилин протушиться і буду додавати рис. Кілька хвилин мої овочі протушилися і тепер додаю рис.
Ще два лаврових листочки сюди додам. Перемішую і залью водичкою. Трішки досолю ще. Овочі я солила, а рис ще підсолюю. Тепла водичка в мене. Заливаю і накриваю кришкою зараз, і нехай вже до готовності тушиться. Готовий мій рис з овочами чи овочі з рисом. Так пахне, шкода, що камера не передає, як пахне це все. Дуже смачно пахне. Отака смакота сьогодні в мене. Приготувала сьогодні таку смакоту. Красиво виглядає, пахне дуже смачно. Попереду вихідні, можливо, комусь я подала таку ідею, що приготувати на вихідні, або просто на вечерю чи на обід. Можна додати ще фарш або м'ясо, буде ще смачніше. Ну і буду рада, якщо вам сподобається така ідея. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.